Військові, лікарі і вчителі. Одні нас захищають, інші дають нам можливість жити і лікують наших дітей, а треті готують і вчать наше з вами майбутнє. І ті, хто сьогодні працює на високих державних посадах, на жаль, немає тут прем'єр-міністра, який підписував бюджетну декларацію на наступні три роки, вони не читали ні нашої, ні світової історії і не знають, що саме на ці три посади, три професії треба було б опиратися. Для військових наступні три роки вони не планують піднімати мінімальну зарплату. Вона так і залишиться двадцять сто сорок. Для вчителів, де міністр освіти, не планують піднімати зарплати. Ну, про медиків так само не будемо говорити. А для кого ж планують? А